Друзі виноградарі, всім привіт! дев'ятнадцяте червня, Київська область, Україна. Друзі, в сьогоднішньому відео вам хочу розказати про зелені операції, які ми маємо провести під час та після цвітіння. Отже, друзі, на сьогоднішній день виноградник в мене знаходиться в стані цвітіння. Ось перед вами сорт Мускат Блау, який я завжди показую. Він ось вже майже відцвів. Уже подекуди, ось, наприклад, ягода вже починає наливатися потихеньку. Друзі, пагіни доросли вже до верхнього дроту. Уже ось я положив пагіни на горизонтальну проволоку. У мене тут такий я роблю козирьок для цих кущів. Не для всіх, для цих роблю, для цього міждуряддя. Отже, друзі, що хотів розказати. Дивіться, поки в нас виноградник цвіте, в цей період ми повинні, ну, бажано не сильно безпокоїти його, але ж повинні підв'язувати, ходити, обов'язково пагіни розправляти, де суцвіття, які ще не відцвілися, щоб вони не путалися, не запутувалися за дріт. Також, друзі, дивіться, стосовно усів, ось зараз я вам покажу. Ну, ось, наприклад, стосовно усів та пасинків. Що ми робимо з усами та пасинками? Ну, за уса я вам розказував. Уса я все повністю прибираю, тому що вони потім древесніють. Ось, наприклад, якось ви зараз можете бачити, деревесніють, потім запутуються за проволоку, заважають. Отже, уси ми прибираємо, а от пасинки, друзі, зараз я вам покажу. Те я вам раніше в відео розказував. До... Ось дивіться, в мене перше суцвіття, друге суцвіття, третє суцвіття. До суцвіть пасинки я всі повністю видаляю. А ось уже далі, дивіться, ось пасинок прищіпнутий на один листочок. Ось також. Ось вже росте пасинок другого порядку. Ну, я його або вирву, або прищіпну також на один листочок. Цього вдосталь. Друзі, для чого це робимо? Е, Пасинки прищіпуємо для того, щоб в нас в пазухі листа, ось зараз покажу, дивіться, знаходиться брунька зимуюча. Якщо ми будемо пасинки всі повністю видаляти, у нас є ймовірність, що може в цьому році проснутися зимуюча брунька, а нам це не потрібно, тому що це на той рік буде врожай. Так що, друзі, я, наприклад, ось перед вами алвіка, дивіться, я прищіпую на одним листочком. Все. Пасинок вийшов, я його прищіпнув, видалив верхушку, заставляю один-два листочки.
Ну, у Алвіки є така особливість, ось дивіться. Ось пасинок другого порядку, пасинок другого порядку. Ну, ми їх будемо видаляти або прищіпувати. Ось. Так що, друзі, що я ще хотів розказати. Поки виноградник повністю не цвіте, ходимо, видаляємо пасинки лишні, які нам заважають, підв'язуємо виноград до дроту обов'язково. І ще хотів таке сказати, друзі, дивіться, деякі виноградарі, наприклад, якщо в них ось пагін доростає до верхньої проволоки, ось верхня проволока, висота у мене тут приблизно десь два десять шпалери. Деякі виноградарі роблять ранню чеканку. Тобто, що вони роблять? Пагін доростає, ось дивіться, друзі, до верхнього дроту. І в цьому місці оставляють точку росту. Ось, наприклад, один якийсь пасинок, наприклад. І все остальне вони роблять ранню чеканку. Друзі, в себе на винограднику я такого не роблю. Чеканку я роблю не раніше, ніж середина липня. І то дивлюся по стану винограднику, по стану лоз. Наприклад, в себе я роблю ось на даних кущах. Тут в мене свисаючий прирост. Ну, не свисаючий прирост, а роблю козирьок такий, затінок. На інших кущах, а там далі в мене йдуть кущі, я вам в наступних відео покажу. Я в себе просто роблю свисаючий прирост, видаляю по максимуму пасинки, щоб вони не загущали кущ, щоб було провітрювання. Дивіться, друзі, я вам совітую, як я роблю, а там дивіться, як вам подобається. Так що, е, отже, так сказати, підсумуємо. Що під час цвітіння робимо? Це видаляємо вуса, підв'язуємо пагіни, видаляємо або прищіпуємо пасинки. Далі в наступних відео я вам буду розказувати, показувати, що ми далі будемо робити, які операції проводити. Дивіться, друзі, ось перед вами подарок Нікополю, уже повністю відцвівся. Ось така ягодка в нього гарненька. Поки що я його не нормую. Подивлюся, як ягода буде вже розміром горошину, потім буду нормувати. Оставляти по одній, подекуди по дві грони. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. Далі буде цікаво. Гарних вам врожаїв. До побачення.